Блакитний рай кайфа. Ми знайдем конекти, нам не потрібен не вайфа. Мій flow динаміт, подача кайфу. Ставлю на репіт вайбою.
Раз, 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 два, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два.
Давай, раз, два, три, раз, раз, два.
Алоха, амігос, це канал Вільна Тачка, і ми до вас повертаємось. Нас дуже довго не було. Спочатку ми закинемо донат за минуле відео. На минулому відео ви набрали 56 лайків. Переводимо донат і продовжуємо. А що я сказав? Отже, спустя. Це ще відео йде все, да? Мені не нравиться то речення одне. Не вивчив. Можна я завтра перездам?
Не можна.
Ну, будь ласка. Я принесу шампанське. <laughs> Після очікування декілька тижнів ми привезли першу частину на ремонт. Ми привезли бампер, який нам мали спаяти. Так, guys, отже, їдемо зараз віддавати бампер на реставрацію. Спочатку ми думали просто ліпити з двох бамперів один, але я дуже знайшов непоганий бампер, і ми вирішили повністю його відреставрувати і замінити. Тому зараз їдемо.
Добрий.
Бампер на реставрацію.
А машина де?
А з машиною треба? Ага.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Ну там же ж нема куска бампера, правильно?
Ні, той, що кусок, то я вирішив, що краще просто це реставрувати.
Ну тут не кусок, тут просто якби.
Решили, що пленку.
Бо пленку можуть зробити дешевше, ніж пофарбувати.
Ні, вам не вийде це дешевше. Ну, ви ж розумієте, яка сума за, типу, пофарбування бампера?
А, тут друга сторона.
Славік об'ясняв? Вот. Ну, це от таке.
Так, є нюанси.
Я поняла.
Є нюанси, я не бачу цю сторону.
Ну, да.
Хорошо,
Як ти його забирав вообще?
Трохи не хватає.
а робота в цілому, якщо з двох один, таке взагалі робиться?
Да, робиться, конечно, робиться.
То треба вести другий, коротше.
Да, ну я кажу, що в ідеалі нужна машина. Я вже ж зато і сказав, я походу поняв, що нужна машина, потому що оці міста, це простительно все, типу, вот такі трещинки, да? Я спокойно их могу вернуть на место. Но, типа, вот эту часть, і я, дивись, як вона буде прилягати, типа, к фарі, к бампі, ну, к крилу.
Та ні, я цю частину не ще, мені показали, що просто. Ну да.
Мені оцієї часті її ж не хватає, понимаешь? Я коли буду спаювати, мені ж треба оце все ловити. Поняв? Всі угли, оці, оці. Якщо я, типа, щось десь не так, тут воно, типа, візуально, ага, нормально. А на машині у тебе під фарою буде отака дирка.
Так, ну ось ми вийшли від рихтовщиків. В принципі, нам порахували. Хотіли ми скліпати один бампер, який я купив. Але все-таки ми будемо притримуватись нашого першого плану і будемо робити з двох один, тому що там також є нюанси і воно не має сенсу. Це по бамперу. По рихтовці. Ми не знімали, я до цього мені рахували різні ціни. Були ціни і $600, і $450, але там, де 450, то мені сказали, що алюмінієвий капот вони не рихтують. Вчора приїхала людина, сказала, ми все рихтуємо, все чітко, все класно, але це коштує $1200. Тільки що виїхали від майстрів, же ж, порахували вони нам і рихтовка нашого авто без покраски. Ну, це рихтовка і спайка бампера з двох. З двох один. Нарахували вони нам 450-500 доларів. Це вся робота, підготовка під покраску. Тобто будемо возити вже сюди, не будемо шукати, вже домовились, на наступному тижні веземо сюди тачку і якраз ви її побачите. Ну, це вже інформація поцікавіша, вже трошечки бабочки в животі є.
І на цьому моменті всі метелики з живота полетіли, тому що коли ми приїхали робити бампер, нам перерахували з 450 доларів до 750 за рихтування авто. Тому ми вирішили залишити у них тільки бампер, а рихтування пошукати трошки в іншому місці. І ось за тиждень ми поїхали до суперкрутих гаражних майстрів на рихтування. І так, розкажемо вам трошечки процесу. На даному етапі ми зробили з двох бамперів, спаяли один, і вже машинка має деякий вигляд, навіть непоганий. І зараз ми її привезли на рихтовочку, віддаємо її хлопцям і будемо чекати на результат. Багато чого не відзнімаємо, бо хлопці займаються не дуже публічно, їм це не дуже потрібно, тому на даному етапі ми просто показуємо, як ми її завезли і як будемо забирати її вже готову, або відрихтовану, або відрихтовану і пофарбовану.
Так, отак, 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 отак і якось отак.
От мені отак казати?
Отак.
Отак? Отак от?
Машина їде, а то за ним. Ладно. І ось тепер наш Каділак виглядає ось так.
Давай. Та-та-та!
Там-там-там.
Хорошо.
Пару.
І ось тепер наш Каділак виглядає отак.
Як ви зрозуміли з назви відео, ми не закінчили цей проєкт. В нас склались деякі ситуації, в нас дуже багато помінялось авто. Щоб ремонтувати її, ми купили і продали 4 або навіть 5 машин. І наразі ми хочемо його продати, тому що нам запропонували нашу мрію. Нам запропонували будинок, і ми будемо його продавати. Витратили ми на нього конкретно на ремонт без купівлі 1700 доларів. Це рихтовка, це фари, це крило. Що ми там ще міняли? Всякі заглушки, ручки, пластики. Тобто, ну, ще треба грошей, звісно, на нього, але я думаю, що той, хто візьме 1000 доларів і поїхав. Ми дуже полюбили цей Cadillac, але треба потрошки рухатись до нашої мрії. Наразі ми просимо вас підтримати нас лайками і підпискою. Нагадую, що за лайки, скільки лайків ми стільки переводимо на ЗСУ. Тому, друзі, будь ласка, підтримайте нас, і ми будемо робити відосики трошки частіше.